Свято справжніх козаків Покрову у Івано-Франківську відзначили мирними пострілами. Салютував у середмісті справжнісінький корабель. «Чайка «Спас» є точно відтвореною копією аналогічних човнів сімнадцятого століття. Її власноруч збудували у Львові вісім років тому півтора десятки людей, які вважають себе козаками, якщо не за походженням, то принаймні за духом. «Чайка» стала наступницею першого у західному регіоні відтвореного згідно усіх канонів човна під назвою «Покрова». Будівництво «Спасу» зайняло близько трьох з половиною років.
Ми ж ходимо вже давно, з дев'яносто першого року фактично на таких, такого типу кораблях. І по Україні, і по, на морі з'являється таке товариство таких морських козаків, власне, завернутих не на кониках, а завернутих на корабликах. І вони от самі будують, вони такі з'являються і в Херсоні, і в Дніпропетровську. Просто вже не могли не, не зробити свою, щоб чайок має бути більше, всі на одну не поміщаються. І я би хотів, щоб ми помогли ще комусь збудувати корабель.
Свій перший виїзд човен здійснив саме до Івано-Франківська ще у дві тисячі четвертому. Згодом встиг побувати у водах Чорного та Азовського морів і, звісно, на Дніпрі. А навесні дві тисячі дванадцятого «Чайка» знову завітала на Прикарпаття. Тут і залишилась на ремонт. Тепер вона знову готова вирушати до Львова, аби з наступного теплого сезону помандрувати вже у Середземне море. А можливо, навіть і в океан. Проводи «Чайки» та святкування Покрови відзначили справжнім козацьким кулішем. Ним капітан корабля та його команда по-козацьки залога пригостила усіх гостей.
На дровах. Натурально, на свіжому повітрі, не десь там на газовій плитці.
Дуже смачненькі. Ще такого не їли. Ми готуємо трошки інакше.
Дуже смачна кашка. Надає енергії. Може навіть замість вітрил працювати веслами. Сили такої дає.
До речі, саме Олександр Шевченко допоміг «Спасу» знову стати під вітрила. Вперше за п'ять років екіпажу корабля вдалося оновити палубу та замінити бортові дошки, пошкоджені за час тривалих походів, а також вдихнути нове життя у двигун – серце човна, який, як стверджує його екіпаж, є тілом козака Мамая.